Викрали майже три мільйони. У Сумах обікрали офіс розробника комп'ютерного забезпечення. Прокуратура вважає причетною до крадіжки двадцятип'ятирічну співробітницю офісу. Та суд відмовився обирати їй запобіжний захід і назвав підозру необґрунтованою. Подробиці мільйонної крадіжки далі від Олени Адаменко.
Саме в цій будівлі на Кооперативній розташований офіс, з якого викрали валюту на два мільйони шістсот тисяч гривень, плюс планшети вартістю понад сімдесят шість тисяч.
Наша фірма займається розробкою програмного забезпечення, і ми займаємося цим на сто відсотків легально. Ми сплачуємо податки в міський бюджет, податки в розмірі не менш тридцяти тисяч гривень на місяць. Про це свідчать податкові декларації. На даний час наша діяльність майже заблокована в зв'язку з цією крадіжкою.
Щоб потрапити на поверх, де розташований цей офіс, потрібно відкрити ось такий біометричний замок. Зробити це можна або відбитком пальця, або ось такою спеціальною карткою. Саме в цій шафі лежали гроші, євро, долари, які співробітники фірми збирали на поїздку за кордон.
Встановлено факт причетності до скоєння даного злочину однієї зі співробітниць цієї комерційної організації. Зокрема, вона активізувала і передала своєму співмешканцю і його спільнику електронну картку для відкриття біометричного замку. Скориставшись якраз цією карткою, зловмисники проникли до офісу і у тих місцях, яких вона вказала, вилучили грошові кошти.
У співмешканці працівниці офісу працівники поліції вилучили сімнадцять пакетів амфетаміну, чотири пакети коноплі, травматичний пістолет, холодну зброю та гроші. Сьогодні підозрюваного вже оголосили підозру за скоєння крадіжки в особливо великих розмірах. Також проводиться перевірка за фактом збуту наркотиків, за фактом вилучення незареєстрованої зброї. І хоча чоловік заперечує свою провину, вилучені докази свідчать не на його користь.
За словами прокурора, приятеля працівниці офісу взяли під варту, та її саму садити до СІЗО суд не став, повіривши поясненням дівчини, що особисто вона ані ключі від замку, ані інформації, де лежали гроші, своєму приятелю не передавала.
Підозрювана Рибак у судовому засіданні свою участь у скоєнні злочинних дій заперечує і пояснила. У неї є знайомий на прізвище Подольський, якому ніяких електронних карток від вхідних дверей поверху будівлі по вулиці Кооперативна, двадцять міста Суми не передавала, про наявність коштів в офісах розмов не вела. Суд, вислухавши доводи учасників процесу, вивчивши надані матеріали, вважає, що клопотання не підлягає задоволенню.
Адвокат обікраденого підприємця назвав цю ухвалу суду необґрунтованою.
Матеріалами. Сьогодні у мене що не були заслушані ні потерпілий, ні свідки, ні е, спеціаліст е, по безпеки не були допитані в судовому засіданні. Але Е, Але суд мав згідно до, до К П К таке право, але чомусь не скористався таким правом.
На ухвалу слідчого судді прокуратура подала скаргу. Розглянути її апеляційний суд має цього тижня. Потерпілий же через крадіжку вести бізнес поки не може. Олена Адаменко, Олександр Комендант, Сергій Лазаренко, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко, Андрій Геращенко. На часі новини.